Друзі, вітаю! Мене звати Віктор. Знову я вирішив вирушити на Дніпро. Планую ловити сьогодні на одній з київських заток. Багато тут судачка, не скажу, що розмір тішить, але клювання дуже прикольні і можна дійсно наловитися. Я полюбляю ловити мілких судачків, але все ж таки від окунців би я не відмовився. Окунці тут є гарні, і сподіваюся, що щось в цьому напрямку теж мені поклює. Звісно, акцент буде все ж таки на джиг, але якщо потрібно буде, переключусь я більш на окуневі теми. Тому дивіться, буде цікаво.
В цей день на риболовлю я прийшов досить таки рано. Завдяки цьому перші клювання розпочалися майже миттєво. І розпочав я з досить нетипового кольору, в принципі, як для цієї пори. А це зелений Ганстамінол. Як на мене, дуже прикольний колір цей саме по такій пасмурній погоді.
GoPro, снимай відео.
Цей колір я поставив більше так по приколу, з самого ранку на активну рибку. І рибка виявилася насправді не дуже прикольного розміру, але це всього лише перший судачок. Викидаю його обов'язково подалі на глибинку. Продовжую я пропрацьовувати точку, змінив дещо колір силикону, поставив моторну олію. Судачок як тільки сів, так майже одразу і зійшов, але радує, звісно, те, що він був маленького розміру. Ось такий Ганстамінол 2,5 дюйми і десяточка. Я використовую, власне, оснастку джиг гріг. Як би я сьогодні не старався, але зранку судачок щось зовсім не хотів зажовувати, власне, вже приманочку. Можливо, завеликувати йому Ганстамінол, можливо, я певні помилки роблю при підсіканні риби, але зранку саме з реалізацією в мене геть не задалося. Але тим не менш, здаватися я не збирався, повернувся до ось такого горизонту проводочки, як на початку. Він не сильно відрізняється від того, що був в попередньому кадрі, але все одно захотілося пропрацювати саме ось так. Судачок в чергове сидить, і на цей раз навіть розмір більш прикольний, ніж попередній. Третій схід риби підряд, і я не знаю, що робити, бо сильно зменшуватися зранку я не хочу до віпо двохдюймового. Тому все ж таки продовжую працювати по схемі, яка сьогодні давала хоча б клювання. До речі, оця гілка, що пливе, це не течія її зносить, а як виявилося потім, бобер. Напевне, будує собі хатинку. Далі я його не зняв, звісно, але побачив краєм ока під кущем. Десь метрів 5 від мене він був. І знаєте, я скажу, трохи лячно на нього дивитися, бо туша така здоровенна. Якщо б йому щось не сподобалось, то було б мені насправді не переливки. Дуже чіткий контакт, я задоволений прям як все відпрацювало. На перший погляд судачок, але не тут то було. Просто подивіться. На хвилиночку на гачку в мене стоїть Ганста Міноу 2,5 дюйми. Отакий окунець, досить солідний, але як же він агресивно взяв цю приманку. Отакий класний. Це клювання, якщо чесно, мене дуже взбадьорило, бо окуня я хотів зловити. Можливо, не таким чином, але все ж. І тому я поставив дводюймову танту в кольорі лох, в принципі, така дніпровська класика, і вирішив спробувати прошкрябати окуня по дну. Максимально мілка рибка відгукнулась на волочіння по дну. Шкода, що не витягнув, цікаво було подивитися, це окунець чи судачок дрібний, але риба проявляє активність і на таку проводку. А це означає, що можна працювати далі. От сьогодні чомусь окуню хотілося більше таке повільне волочіння, а не швидке. Але саме головне, що я це вчасно зрозумів.
Чергове просто клювання, явно окуневе, підбирав він з дна, але не засікається. Сьогодні це проблема у всієї риби, проте в кінці кінців щось мало вирішуватися. Або все ж таки кардинально міняти тему, або добирати цю рибку. Один з наступних закидів я роблю прямо вздовж берегової бровочки, і ось що з цього виходить.
О, есть. Ага.
Оце так окунь. В цьому сезоні Дніпро мені ще таких не дарував. Але теж треба спочатку його взяти. Клюнув він максимально сильно. Ось такий красень. Вольфрамова паличка 7 грамів. Плюс та сама дводюймова танта. Як вже я казав, по дніпровському окуню максимальна класика. Просто подивіться, який гігант. Зважування показало, що важить він 300 грамів, але він худий, ще не від'їв після нересту пузо. І це дуже класний трофей, бо цьому окуню явно більше, ніж 5 років. Дуже я радий, звісно, що зміг довести це діло з холостими клюваннями до кінця. Шикарна просто нагорода за старання. І, звісно ж, цей красень пливе назад. До речі, склалося таке враження, наче цим окунем я зняв якесь прокляття, бо хмари трохи розійшлися, небо стало синім, а не сірим. І взагалі в мене почала прокльовувати класна рибка. Гарно так пручається, це вже явно судачок. Переключився я на його тему, і він продовжує клювати. Ось такий симпатичний, прям в шахту. Класно взяв, нарешті я цього дочекався. Але подивіться знов таки, я змінив приманку, поставив дводюймовий віпо. Це такий вбивця до півкілушного судачка. Можливо, навіть ця приманка заслуговує окремого відео.
Тільки я почав радіти, що все налагодилось так, судачок дає сальтуху і злітає в повітрі. Почав я трошки експериментувати, робити ось таку більш різку і довгу дотяжку. В принципі, іноді це працює, іноді це приносить більше клювань, але знову ж таки на результативність, на, так би сказати, засікаємість рибки це ніяк не вплине. Експеримент дає свої плоди, дрібний судачок в чергове сидить, а от чи вийде в мене його дотягнути? Так, на цей раз я його взяв. Віпо двійка продовжує показувати чудовий результат, і ось ця проводочка тільки доповнила його робочий потенціал. Вирішую я знову трохи прошкрябати на окуня. Комбіную я це все з підривчиками. Теж прикольна зв'язка по окуню, особливо по дніпровському. Підсіла риба, давить дуже класно. Явно трофейний окунь, гігантський просто. Але ось, блін, він став на місці, не хоче навіть зрушати. Смикаю його, смикаю, смикаю. Не хоче виходити. Навіть починає огризатися, уходити назад. І врешті-решт рибка сходить. Добре, я жартую. Там розкинулися фідерятники. Вже не перший раз я їх там чіпляю. І насправді дуже смішно спостерігати за їхньою реакцією, коли вони думають, що сходить у них прям реально трофейна гігантська риба. Ну, нехай так і далі думають, а я переключуся знову на судачка. Розуміючи, що вже час мені йти додому, вирішив я зробити свій останній експеримент на сьогодні, а саме Мадваг 1,6 дюйма. Це самопальна силіконка, харківський майстер робить. І я вважаю, з цією приманочкою найкраще комбінує рівномірна проводочка вздовж або по дну. І, як і очікувалося, клювання не змусило себе довго чекати.
Спокусився він, до речі, не на 10, а на 9 грамів. Вирішив я поставити смородину від фанатіку. Ну і нормально все працює.
А на цьому відео моє завершується. Вихід класний. Я не прогадав, коли казав на початку відео, що можливо щось вийде з окунцем. Ви самі все бачили. Розмір просто шикарний. Звісно, можливо, хотілося б більше, але для цього треба було більше в цю тему опиратися. Все ж таки я потім знову повернувся до судачка. Дуже хотілося мені цих потужних клювань. Сподіваюся, вам це відео сподобалося. Дніпро ще буде, будуть і озера, всі риболовлі нас ще попереду. Тому підписуйтесь, якщо, звісно, хочете, і зустрінемося ми з вами вже в наступному відео. Bye-bye!